Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я хочу вам продемонструвати, як в'язати візерунок до светрика Кучінелі. Ось до цього светрика ось цей візерунок. То давайте в'язати. Дивіться, тут у мене вже пров'язана перша частина візерунку. Тут має бути 16 рядочків від павучка до павучка. Сам светрик в'яжеться такими полосками, резинка 2 на 1. І ось я набрала 2 лицевих, пружкову я не рахую, я просто вам покажу, як в'яжеться цей паучок. Виворітна, 2 лицевих. А далі йде оцей візерунок, у нього йде така рамочка з виворітних петель, 5 виворітних. Далі ми починаємо міняти місцями лицеві і виворітні петлі. У нас тут 6 доріжок, ось лицевих, поділених на 5 доріжок виворітних по одній. Так? І ми починаємо переміщувати оці лицеві доріжки, міняти місцями з оцими, що по одній стоять, їх відділяють одна від одної. В першій доріжці ми беремо дві лицевих, перезнімаємо на додаткову спицю, так, пров'язуємо виворітну і пров'язуємо потім дві лицеві з додаткової спиці. Наступні дві лицеві ми знімаємо на додаткову спицю, пров'язуємо одну виворітну, пров'язуємо дві лицевих з додаткової спиці. Наступну дві лицевих знімаємо на додаткову спицю, пров'язуємо одну виворітну, і ось тут будьте уважні, нам треба оці дві лицевих повернути за роботу. Вони були перед роботою, тепер ми їх перекидаємо за роботу і пров'язуємо ще дві лицевих з основної спиці. А вже аж тепер ми пров'язуємо дві петлі з додаткової. Таким чином ми прибрали одну виворітну і переплели дві середні. Ось ця виворітна Ми її здвинули в сторону, а дві по дві ми переплели. Ось так. Наступну виворітну ми знімаємо на додаткову спицю і ставимо за роботу. Так? Пров'язуємо дві лицевих. Виворітну з додаткової спиці пров'язуємо виворітною. Далі наступну виворітну знімаємо, перезнімаємо на додаткову спицю і залишаємо позаду роботи. Пров'язуємо дві лицевих. Тепер пров'язуємо одну виворітну з додаткової спиці. Все. Візерунок ми пров'язали. Тепер в'яжемо просто лицеві і виворітні, ті, що йдуть на светрику. Виворітну сторону ми повторюємо візерунок, нічого не, такого тут нового немає. Там, де виворітні, в'яжемо виворітні, там, де лицеві, в'яжемо лицеві. Але будьте уважні, тому що весь час ця плетінка, весь час там щось десь змінюється, кудись переставляється, то краще просто рахувати. Ось одна виворітна, те, що ми змістили, у нас тепер тут не 5, а 6 біля візерунку. Далі йде дві лицевих, одна виворітна. Але у нас тут дві виворітних, одна лицева по спинці. По вивороту. Дві виворітних і далі йде 4 виворітних плетінки. 2, 3, 4. Далі йде одна лицева, дві виворітних, одна лицева, дві виворітних і 6 лицевих. Так. Напевне, в наступних рядах виворітну сторону цього візерунку можна вам в'язати самостійно. Так? Хіба що новачкам потрібно підказувати, але зараз побачимо. Доходимо ми в 5 до цього переплетіння і починаємо в'язати далі. У нас в 5 дві лицевих треба поміняти місцями з одною виворітною. Ми перезнімаємо перші дві лицевих, перед роботою лишаємо, пров'язуємо одну виворітну. Так? Тепер пров'язуємо дві лицевих з додаткової спиці.
Далі ми знімаємо на додаткову спицю дві наступних лицевих петлі, залишаємо їх перед роботою, пров'язуємо одну виворітну. Тепер оці дві лицевих ми переплітаємо з наступними двома петлями. Пров'язуємо дві лицевих, так, і поверх них ми кладемо ось ці дві на допоміжній спиці. Одна і друга. Далі ми знімаємо на допоміжну спицю ось наступні дві петлі. Тримаємо їх перед роботою, пров'язуємо дві петлі лицевою, а тепер пров'язуємо дві петлі з допоміжної спиці. Так. Далі у нас ось ця виворітна, її треба переставити далі. Ми її знімаємо, тримаємо за роботою, пров'язуємо дві лицевих. Далі пров'язуємо ось цю з додаткової спиці. І тепер в'яжемо, просто в'яжемо простий візерунок. Ось так. Все ж таки вирішила вам показати виворітну сторону. Якщо вам не потрібно, то перемотайте трішки, а ті, кому потрібно, нехай в'яжуть по моїм підказкам. Ось тут у нас уже 7 лицевих по виворітній стороні, там, де у нас дорожка з виворітних, так? А тут дорожка з лицевих. Далі ми в'яжемо 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 виворітних. Так? Далі одна лицева, 2 виворітних і 7 лицевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі по малюнку. Так.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер дивіться, нам потрібно переставити оцю виворітну в край, а ось ці дві провалити під ось ці дві, щоб воно заплелося. Беремо дві перші лицевих, ми їх ставимо перед роботою, пров'язуємо оцю виворітну, міняємо місцями оцю допоміжну спицю, ставимо за роботу, так, і пров'язуємо дві лицевих. Аж тепер ми пров'язуємо ось ці дві лицевих з допоміжної спиці. Далі ми знімаємо на допоміжну спицю ось ці дві петлі, але зараз ми їх знімаємо за роботою. Пров'язуємо наступні дві лицевих петлі. Пров'язуємо дві з допоміжної спиці. Пров'язуємо, вірніше, не пров'язуємо, перезнімаємо на допоміжну спицю дві петлі і залишаємо за роботою. Пров'язуємо дві наступних петлі. Повертаємо дві з допоміжної спиці. Тут пров'язуємо 7 виворітних петель. Спочатку було 5, але дві у нас вийшли з малюнку. Виворітну сторону повторюємо, як воно є. Навпроти виворітних в'яжемо виворітні, навпроти лицевих в'яжемо лицеві. І тут весь візерунок підряд в'яжемо, здається, 12 у нас, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 виворітних. Далі 8 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, ви можете перевіряти себе, Коли в'яжете, я завжди рахую, чи все я правильно переплела, чи все правильно у мене лежить. Пояснюю, чому у нас тут 8, а тут 7. Бо дивіться, у нас ось тут 5 рядочків виворітних, і у нас дві оці йдуть вліво, а отут 3, і вони всі 3 йдуть вправо. І от тому з цієї сторони більше, але оця лишня петля, її непомітно в цьому ряду, бо вона ось тільки витнулась туди, і зразу ми її зараз заховаємо. А так як плетінка така дуже стягнута, то вона і тримається, ця петля, там її і майже непомітно, що вона тут була виходила. От, то ми зараз починаємо заплітати ці коси назад. Вірніше, не заплітати, а розплітати, щоб було в 5-6 дорожок лицевих. І для цього ми беремо одну виворітну із 8, залишаємо, чіпляємо її на допоміжну спицю за роботою. Ось так ми її залишаємо за роботою. Пров'язуємо дві лицевих петлі і оцю з допоміжної пров'язуємо виворітною. Так. Тепер нам потрібно, дивіться, ось раніше ми переплітали, оці дві були під низом, бачите? Тепер вони будуть йти зверху. Тепер ми беремо отак на додаткову спицю і залишаємо перед роботою. Пров'язуємо дві петлі. Тепер пров'язуємо з додаткової спиці. Так, одна і друга. Тепер беремо наступні дві. Так. І також перед роботою пров'язуємо наступні дві. Тепер повертаємо ті, що були перед роботою. Пров'язуємо ще дві лицевих. Так. Тепер нам потрібно віддалити оці дві і поміняти їх місцями з одною виворітною. Беремо дві, ставимо перед роботою, пров'язуємо одну виворітну, тепер пров'язуємо дві з допоміжної спиці. Ось так. Далі ми в'яжемо все по, як проситься, просто виворітні виворітними, лицеві лицевими. Ось так. Так.
І на вивороті так само, як проситься візерунок, як проситься лицеві, ми пров'язуємо лицевою, так, а виворітні ми пров'язуємо виворітною, але пров'язуємо уважно, бо в нас вже вони переплітаються. Бачите, дві виворітні, одна лицева. Тут, здається, 8 виворітних. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одна лицева і ще дві виворітних. До кінця йдуть по малюнку лицеві лицевими, виворітні виворітними. Так, ось так. 5. Доходимо до цього візерунку, так, до паучка, до цього, так, і не дов'язуємо одну виворітну петлю. Ми її беремо на допоміжну спицю і залишаємо за роботою. Пров'язуємо дві лицеві, пров'язуємо одну виворітну з допоміжної спиці. На допоміжну спицю ми тепер беремо наступну виворітну, що у нас на основній спиці. Залишаємо її за роботою. Пров'язуємо ще дві лицевих. Пров'язуємо виворітну з допоміжної спиці. Далі нам треба заплести ось ці дві й дві. Заплести і дивитися, де у нас що буде лежати. Дивіться, ось ці дві у нас йдуть під низом, а ці дві йдуть зверху. То ті, що зверху, ми беремо на допоміжну спицю дві штуки, залишаємо під низом, пров'язуємо наступні дві лицевих, ті, що раніше були під низом, тепер вони у нас зверху, а ті, що у нас на допоміжній спиці, ми піднімаємо і пров'язуємо. Наступні дві петлі нам треба перемістити, поміняти місцями з виворітною. Ми беремо їх на допоміжну спицю перед роботою. Пров'язуємо одну виворітну петлю. Забираємо дві з допоміжної спиці.
Пров'язуємо. Наступні дві лицевих ми беремо перед роботою, пров'язуємо одну виворітну з основної спиці і повертаємо дві лицевих з допоміжної спиці. Ось так. Майже дов'язали, але в нас є ще одна петля, яку треба переставити ось сюди по центру. Виворітну сторону я зв'яжу без вас. Я думаю, вже розберетеся. І повернусь на початок візерунку. Тепер дивіться, в нас тут 5 пров'язаних, але лишається ще одна, яку треба повернути. Тут все легко, ми просто її переставляємо, міняємо місцями. Виворітну під низ, дві лицевих, виворітну назад. Далі виворітну під низ, дві лицевих, виворітну повертаємо. І ще раз виворітну під низ, пров'язуємо дві лицевих, з допоміжної повертаємо виворітну на основну. І все. На цьому наші використання допоміжної спиці закінчилися. В'яжемо 16 рядів до наступного павучка. Хочу поділитись з вами одним корисним лайфхаком. Коли я в'яжу, я накручую ниточку на пальчики. Я знаю, що багато з нас так робить. По-різному закручуємо на пальчики, але це не завжди зручно, коли ми пройшли ряд і треба розвертатися, ми бросаємо те, що накручене, починаємо п'ять накручуємо. То я для себе знайшла такий спосіб, щоб не відволікатися. І ви знаєте, він дуже, дуже прискорює моє в'язання. Що я роблю? Ось дивіться, у мене нитка на пальцях. Бачите, я дійшла. І щоб не виборсувати нитку, я роблю ось так. Ось.
Я беру вільну спицю в іншу руку, а в цій руці просто отак перекладаю. Все. Мені не потрібно, ось я покажу, як це було. Мені не потрібно ось так бросати, повертати, замотувати в п'ять на пальчик і в'язати знову. Я не знімаю нитку з лівої руки. Мені так зручно. Так, далі візерунок в'яжеться абсолютно просто полосочки, лицеві виворітні рядочки. Так, дуже просто. Ось в п'ять я доходжу до кінця, і мені потрібно перевернути в'язання на іншу сторону. Раніше я відривала обидві руки і повертала в'язання. Зараз я роблю так. Ось в мене в'язання намотане. Ось я тримаю в лівій руці основну роботу. З лівої руки забираю вільну спицю. І ось так повертаю. Бачите, я не витрачаю час на замотування, закріплення нитки на лівій руці. І, ну, якщо треба в'язати дуже швидко, то вивільняється кілька хвилин. А на суцільному полотні їх дуже багато. По секунді навіть і так набігає. Ми не відволікаємося, а відразу повертаємо і в'яжемо, в'яжемо і в'яжемо. Така оптимізація процесу. От. Ще раз показую, як це буває зазвичай, коли ми повертаємось, не думаючи, що ми робимо і чому це робимо. Ось просто ми дійшли, у нас закінчилась нитка, спицю вивільнили, розвертаємо, беремо нитку, кладемо і тільки зараз починаємо в'язати. Бачите? А якщо ми ось, у нас було отак, так, ми дійшли, забираю спицю, а це бринк, все. Бачите, як швидко. То не дякуйте, користуйтесь. А от я вас дякую за те, що ви прийшли, за те, що підтримали мене, за те, що поставите зараз вподобайку за мою роботу. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, бо це для мене дуже-дуже важливо. Я буду ще багато разів з вами ділитися своїми знаннями і своїми роботами.
Ось так. Ще буде багато-багато цікавого. Ось такий у нас візеруночок вийшов. Мені він дуже подобається. Маю надію, що була вам корисною. Па-па!